Виставку газет та журналів «Історія в слові, слово в історії» відкрили в редакції видання «Сільський господар» у Тернополі тридцять першого травня. В експозиції широко представлені часописи радянської доби, обласні, районні, міські газети, політична преса, патріотичні, освітні, духовні, культурницькі видання, а також галузеві, промислових підприємств, агроформувань, обласних відомств і територіальних громад.
Це, що ми зібрали, розуміючи, що катастрофічно занепадає преса, ми хочемо це донести до молодих людей, до наступних поколінь, щоб цей безцінний скарб ідеології, інформації, духовності перейшло до наступних поколінь.
На виставці можна побачити понад триста п'ятдесят найменувань видань, двісті п'ятдесят з яких виходили на Тернопільщині. Вони систематизовані у двадцяти розділах, які охоплюють столітню історію. Крім преси Тернопільщини, на виставці є всеукраїнські видання, газети з інших регіонів, які нині друкуються в Тернополі, прифронтові зі східних теренів України, а також зарубіжні часописи. Найстарішими виданнями в експозиції є газета «Діло» та «Українські вісті», яким понад сто років.
Загалом до виставки долучилось більше п'ятдесяти людей. Передусім ми дякуємо заслуженому діячу мистецтв України Олегу Герману, краєзнавцю і радіожурналісту Роману Островському з Копичинців. І всім, я кажу, всім людям, п'ятдесятьом людям, я не можу виділяти їх, просто всім я їм безмежно вдячний за ту допомогу, яку вони дали. Більшість з них були на сьогоднішній презентації.
Близько дев'яноста примірників різних видань із власної колекції передав музею преси журналіст Роман Островський.
Я вдячний пану Богдану за те, що створив таке, тому що вже понад тридцять років я це збираю вдома в Копичинцях і думаю, куди ж воно пригодиться. Коли студія юнкорів в мене займалася в Копичинцях, дітям показував, як газети виглядають, училися ми на них. А тепер це все пішло сюди. Тобто не прода, не пропала моя даремна праця, яку я займався.
Завітав на виставку й письменник, заслужений діяч мистецтв України Олег Герман.
Слово в історії і історія в слові. Бо тому що інакше ми не відтворимо, ми не розкажемо про долю України, про нинішні проблеми, якщо ми не зоставимо тих слідів. А вони будуть.
Колектив сільського господаря продовжить і надалі поповнювати музей української преси. Відвідати виставку може кожен охочий щодня у робочий час.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.